Вітаю, новини понеділка, п'ятого жовтня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Сьогодні у парламенті зберуться керівники фракцій і комітетів Верховної Ради України для проведення погоджувальної ради. Таким чином, народні обранці запланують порядок денний на поточний тиждень. Пленарні засідання наразі заплановані на шосте, сьоме, восьме і дев'яте жовтня. Третю добу поспіль у зоні бойових дій на Донбасі повне затишшя, випадків порушення умов перемир'я зафіксовано не було, звітують у штабі АТО. Водночас бойовики активно використовують повітряну розвідку. Минулої доби у небі над Донбасом було помічено ворожий безпілотник. Також минулої доби двоє українських військових підірвалися на розтяжці. Нині вони перебувають у шпиталі із пораненнями середньої тяжкості. Відсьогодні має початися процес відведення важкого озброєння калібром до ста міліметрів. Триватиме він сорок одну добу. Перед початком практичної фази сторони мають передати наглядовій місії О Б С Є списки із переліком техніки, що підлягає відведенню. Далі почнеться переміщення озброєння, яке проводитиметься у кілька етапів. Перший із території Луганської області, там у визначені райони будуть переміщені танки, протитанкові гармати та міномети калібром менше ста міліметрів. Потому почнеться другий етап. Процес є двостороннім і триватиме під наглядом журналістів та місії О Б С Є. Спостерігачі місії О Б С Є зафіксували важке озброєння на підконтрольній бойовиками території. Про це йдеться у звіті міжнародної місії. Зокрема, порушення домовленостей про відвід техніки були зафіксовані неподалік з містом Маріуполь. Приблизно за тридцять кілометрів звідти бойовики розташували колону із двадцяти танків. Ще чотири знаходяться на інших ділянках фронту. Водночас у звіті зазначається, що важке озброєння українських військових знаходиться у місцях, що відповідають лінії відведення техніки. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла загальну резолюцію про неприпустимість зловживання таким запобіжним заходом, як утримання під вартою. Про це повідомив член групи європейських консерваторів у ПАРЄ, народний депутат від Радикальної партії Віктор Вовк. За його словами, британський депутат сер Едвард Лі під час доповіді згадав народного депутата Ігоря Мосійчука. Далі переклад цитати із його виступу. «Я маю сказати, що в останні місяці депутат в Україні пан Мосійчук був підданий показовому суду у стилі шоу в українському парламенті, витягнутий з нього та посаджений у в'язницю із політичних причин.
Mister Chairman, dear colleagues, I would like to inform you of unfortunate political developments, obvious negative trends in Ukraine in the last several months.
Кінець цитати.
Парламентська асамблея Ради Європи прийняла загальну резолюцію про неприпустимість зловживання таким запобіжним заходом, як утримання під вартою всіх країн, які входять в Раду Європи, зокрема Україну. Весь цивілізований світ уже визнає факт політичних репресій в Україні, факт політичних переслідувань і прямо називає арешт Ігоря Мосійчука шоу, прямо називає його політичним в'язнем.
Українцям компенсуватимуть половину вартості газу. Тариф знизять удвічі для тих, хто споживає до двохсот кубів на місяць. Ця норма діятиме для господарств, які використовують блакитне паливо, щоб опалювати житло. Тим часом мешканці приватних будинків намагаються утеплити власні оселі якомога ретельніше та підібрати найбільш економний засіб обігріву. Як українці заощаджуватимуть на опаленні – далі в сюжеті.
Вот платежка за январь месяц пятьсот сорок восемь, почти пятьсот кубов за месяц. Но это мы помним все, э, зима прошлого года была достаточно мягкая. И сумма была пятьсот девяносто шесть гривен.
Киянка Наталія Ластовець показує минулорічні квитанції за опалення. Жінка живе у приватному будинку на Осокорках. Опалює свій будинок розміром у двісті квадратних метрів, здебільшого газом, хоча має ще й електричний котел. Наталя з острахом думає, як пережити зиму, оскільки, враховуючи нові тарифи на газ, їй доведеться платити за тепло у семеро більше, аніж раніше.
При температуре в доме, э, семнадцать-восемнадцать градусов, э, если мы потребляем пятьсот-шестьсот кубов, э, то это три с половиной-четыре тысячи гривен сейчас будет. Ну, совершенно очевидно, что это средняя зарплата, э, в Украине. То есть, получается, э, в семье с, э, из двух взрослых человек одну зарплату надо отдать вообще за отопление.
Соціальна ціна – три тисячі шістсот гривень за тисячу кубометрів газу. Це п'ятдесят відсотків від ринкової вартості. За такі кошти приватні господарства можуть купувати щомісяця двісті кубів блакитного палива. Це рішення ухвалила Нацкомісія з регулювання енергетики ще в березні. Уряд його підтримав згідно з новим законом про ринок природного газу. В ен ка ер е роз'яснили, знижкою можуть скористатися усі власники приватних будинків, навіть якщо вони споживають більше двохсот кубів газу в місяць.
Це означає, що перші двісті кубічних метрів по ціні три гривні шістдесят копійок за кубічний метр, починаючи з двісті першого кубу, населення буде оплачувати за ринковою ціною приблизно сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень.
Фахівці вже підрахували, сума знижки складає приблизно сімсот двадцять гривень. Тож власників будинків вона навряд чи врятує, кажуть експерти. Тож Наталя Ластовець вирішила, цієї зими поекспериментує, спробує опалювати будинок також електричним котлом.
На электричество тоже поднялась цена, и пока мы не попробовали, еще сложно сказать, как это будет, во что это будет выливаться, э, что будет дешевле, э, электричество, газ, либо мы будем как-то комбинировать. Ну, посмотрим. Придет зима, э, будем экспериментировать.
Так чи інакше, але усім українцям, власникам приватних будинків і, зокрема, квартир, цієї зими доведеться вчитися економити, зазначає експерт з енергоефективності Олексій Хабатюк. Він зазначає, українці звикли до дешевих природних ресурсів, а тепер, коли газ подорожчав, треба по максимуму утеплити власні помешкання.
Перший захід, який має бути реалізований, це встановлення лічильників теплової енергії, якщо їх ще у вас немає. Тому що ви маєте розуміти, за що ви платите, і лише тоді, коли у вас буде облік, ви можете зрозуміти, скільки ви економите. І це дозволить заощадити відразу кошти, а друге – мотивувати до скорочення подальшого споживання.
Аби санація справді була ефективною, треба утеплити весь будинок, а не окремо взяті квартири. Експерти кажуть, що повне утеплення помешкань разом з вікнами і дахом робить його теплішим на шістдесят відсотків.
У Мінську люди вийшли на акцію протесту через розміщення російської авіабази на території Білорусі. Захід зібрав кілька сотень людей, насамперед представників опозиційних сил та громадських активістів. Сам мітинг люди провели на центральній площі поряд із будівлею міської ратуші. Вони вимагали від влади заборонити розташування російських військових літаків на території їхньої держави, адже вважають це порушенням статті вісімнадцятої Конституції Білорусі, яка тлумачить це як втрату нейтралітету держави. Останні спекотні дні відходять і на зміну їм матимемо дощову осінь. Ще сьогодні по всій території України синоптики прогнозують сонячну теплу погоду. А от із вівторка буде дощити на заході. У жовтні відбувається перехід середньої добової температури повітря у бік зниження. Заморозки у першій половині жовтня явище теж звичне. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.